У Миколаєві здійснять перерахунок за тепло. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. За його словами, через суперечності в законодавстві комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» по-різному тлумачило тарифи. Це спричинило непорозуміння в нарахуваннях за опалення. У липні підприємство зробить перерахунок плати за теплопостачання на загальнобудинкові потреби для всіх споживачів категорії населення за минулий опалювальний сезон. Уже в серпні люди побачать скориговані суми в платіжках. Далі пропонуємо пряму мову очільника області.
Доброго дня. По питанню тарифів, які були там платіжки, тепло, по розрахункам надвеликі. Розібралися в цьому питанні, там двояке таке тлумачення розрахунку тарифів, але розібралися. І зараз людям будуть повертати гроші. Тобто в серпні в платіжках буде видно, що тариф буде знижено там до 50%. Дуже дякую «Облтепло», дякую Держпродспоживслужбі, ну і нашій команді трошки.